Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Коли вже здається, що всіх ярих прихильників екс-президента Порошенка вже всі давно знають в лице, на публічному горизонті з'являються так звані порохові агенти в підпіллі. Так нещодавно на публічний простір викотився колишній міністр внутрішніх справ та екс-генпрокурор нардеп трьох скликань ВРУ Юрій Луценко. Він постав тіньовим спікером Порошенка, так званим голосом з народу, та вирішив дати інтерв'ю німецьким ЗМІ, в якому явно відслідковуються наративи порохоботства. Очевидно, отримавши від Петра Олексійовича чималий мішечок, Луценко подався обливати брудом чинного президента Зеленського, розкритикував він і жорсткий стиль управління президента. Авторитарний та жорсткий стиль управління президента Зеленського має негативні наслідки для країни, заявив колишній міністр внутрішніх справ та колишній генпрокурор Луценко німецькому виданню Die Welt. Він вважає, що Зеленський припускався помилок, які поки приховані. Такі немислимі заяви просто шокують українців, адже як можна в такий непростий для країни час критикувати президента за його жорсткий стиль управління, адже Зеленський старається на благо країни. Та на цих дивних заявах Луценко не зупинився. Він зазначив, що Зеленський править як авторитарний одноосібний імператор. У своїй кар'єрі він часто виступав сольно, а коли ти у центрі уваги, ти не бачиш, хто перебуває у залі, тобто все одно, аби тобі аплодували, цинічно сказав Луценко. Крім цього, екс-генпрокурор звинуватив Зеленського у допущенні надмірного впливу США на ухвалення рішень Україні. Така заява взагалі виглядає як циркова вистава. У результаті страждає українська демократія, адже саме її ми боронимо від Росії, підсумував Луценко, критикуючи також обмеження свободи ЗМІ та кумівство на верхівних рівнях влади. Та тут тіньового порохобот явно проколовся. Хто ж саме працює тут на руку Кремля? Хіба не вся ЄСівська команда Порошенка? Це ж їх фішка критикувати чинну владу, ставити під сумнів демократію в країні та таким чином розколювати країну на табори та розпалювати ворожнечу прямо в серці України, Верховній Раді. Опустимо тут усі явні моменти, адже вся правда тут легко прослідковується і неозброєним оком, та тримається міцніше, бо виявилося таке, що в голові не вкладається. Уточнимо, що Луценко наприкінці жовтня відвідував Німеччину на запрошення директора музею Чекпоінт Чарлі Гіблербранд. Чи то просто повітрився, чи то втекти з фронту, чи то вирішив погратися в політику. Питання відкрите. Інтерв'ю Луценка було організовано штабом Євросолідарності. Отак тобі на. Дивний момент, правда, Юрочка? От і вияснили, звідки рожки ростуть. От і вияснили, звідки в твоїх словах прослідковується тема, яку є секта прокачує через свої контакти в Європі. Зеленський править авторитарно. Вийшло, як завжди, гучно, але безтолково. З душком. Юра, давай про реактор, про любімий лунний трактор. Так буде більш правдоподібно. Народ, можливо, потягнеться.
Ні, українське суспільство на цей нафталіновий гачок уже не спіймаєш. Та на тлі усього цього міжнародного цирку, який влаштував Луценко в соцмережі, чомусь екс-генпрокурор вистрілив нещодавно із зовсім протилежною заявою. Чи то вирішив одуматися і сказати правду, чи то гроші Порошенка вже закінчилися, чи то вирішив отріпатися від пороху та відмити трошки своє лице, невідомо. Президент Зеленський був дуже ефективним лідером воюючої країни увесь цей період. Він робив те, що вміє найкраще. Він запалював енергією і всередині країни, і у міжнародному середовищі на підтримку ЗСУ. Честь і хвала, заявив Луценко на своїй сторінці в соцмережі. Майстерно перевзутися, як бачимо, не вдалося. Пушок то в багні залишився. Чи то Юрка вирішив випити колишнього і сказати правду, чи з його особиста сповідь перед Зеленським і таким чином замалює свої грішки, теж невідомо. Та вся сутність людини тут на долоні, тому свідомі українці для себе зроблять правильні висновки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.